Далі говоримо про ситуацію у столиці України. А цієї зими кияни можуть зітхнути з полегшенням. Тарифи на опалення залишаються стабільними вже шостий рік поспіль. У «КиївТеплоенерго» пояснили, що вартість тепла для кожного будинку залежить не від тарифів, а від фактичного споживання, зовнішньої температури та рівня енергоефективності. Тобто у платіжках враховують обсяги використаного тепла, наявність будинкових лічильників та можливість регулювати подачу енергії. Про це будемо говорити далі. Костянтин Лопатін, директор СП «Енергозбут» КП «КиївТеплоенерго» з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Костянтине.
Доброго ранку.
Що ж, дійсно, сьогодні важливе питання, чи не доведеться платити більше. Ситуація складна і для країни, і для кожного громадянина в цілому. Насправді, чи можливі будь-які зміни у тарифах, якщо говорити про поточний рік і, можливо, наступний?
Ну, принаймні в цьому опалювальному сезоні перегляд тарифів вже не відбудеться. По-перше, є законодавчий мораторій на підвищення тарифів, і, як ви слушно зауважили, ми вже шостий рік працюємо в умовах незмінних тарифів. Ну і плюс чинне законодавство передбачає можливість перегляду тарифів один раз на рік, і це відбувається восени. Відповідно, будь-яке коригування тарифу, якщо буде знятий мораторій, слід очікувати не раніше вересня-жовтня наступного року.
Але насправді, яка реальна різниця між тим, що платять люди, і реальними моментами, які ми бачимо в економіці, тому що усе зростає, ціни на продукти, на все, а тут ми дійсно спостерігаємо, що який рік поспіль ціна тримається. Це за рахунок чого? Чи є, можливо, певні збитки для держави, зокрема, так? Тому що ми розуміємо, що громадян також треба підтримувати, і ціни поки що на цьому ж рівні. За рахунок чого тримається ціна?
Ну, слід зазначити, що той тариф, який на сьогодні застосовується, він на 60% покриває ринкову вартість, економічно обґрунтовану вартість теплової енергії. Тобто, якщо зараз тариф в Києві 1654, то економічно обґрунтований тариф повинен бути на рівні десь 2720 гривень. Тобто різниця більш ніж у 1000 гривень на одній гігакалорії. Для того, щоб якимось чином компенсувати ці витрати, але ж оскільки зрозуміло, що підприємство просто недоотримує грошей за надані послуги, розроблено державою механізм фіксації та компенсації різниці в тарифах. Відповідно, До розроблених законодавчих механізмів підприємством регулярно подаються розрахунки, якими фіксується та величина різниці в тарифах, яка потенційно буде підлягати компенсації з боку держави.
Як насправді так, чи є механізми, щоб контролювати насправді правильність нарахування ось цих коштів за теплову енергію в багатоквартирних будинках? Ми знаємо, що багато де, можливо, немає лічильників. Як це контролюється і чи можливо це вконтролювати повністю?
Ну, 90% житлового фонду міста Києва обладнано приладами обліку теплової енергії, тобто лічильниками. Відповідно, йдеться вже не про контроль обсягів споживання конкретним будинком, а <laughs> про розподіл спожитих обсягів між споживачами всередині будинку, і це вже контролюється і регламентується відповідними методиками і підзаконними актами. Відповідно, що стосується 90% будинків, там нарахування відбувається за фактично спожиті обсяги теплової енергії, і в тих будинках, де на сьогодні ще немає лічильника або його неможливо встановити з технічної точки зору, там нарахування відбувається вже у відповідності до методики, виходячи із проектного теплового навантаження будинку, яке корелюється на кількість фактичних діб надання послуги і температуру зовнішнього повітря.
А от чи встановлює загалом «КиївТеплоенерго» нові лічильники, чи стимулює якось це місцева влада, які є механізми тут?
Станом на сьогодні питання встановлення будинкових лічильників це те питання, яким займається безпосередньо наше підприємство. Починаючи з 2020 року, ми на кожен рік закладаємо відповідні програми, і на наступний рік також закладено. Відповідно, от у 2025 році нашим підприємством було встановлено 300 нових лічильників тепла, було замінено взамін викрадених або пошкоджених ще 100 лічильників. На наступний 2026 рік заплановано більше 600 лічильників встановити в будинках, де їх досі немає.
Ну, як загалом формується платіжка за тепло, чи, можливо, є якісь певні повідомлення про неточності, чи все, скажімо так, чітко і безперебійно, і що впливає загалом на суму оплати щомісяця?
Ну, слід розуміти, що механізм нарахування залежить не тільки від дій комунального підприємства, а також і від відповідної комунікації із нашими клієнтами, оскільки якщо квартира обладнана квартирними лічильниками тепла та гарячої води, для проведення коректних нарахувань показники цих приладів обліку споживач повинен самостійно, шляхів передачі дуже багато, їх можна передавати дистанційно, їх необхідно передавати дистанційно. І у разі своєчасної регулярної передачі показників розподільчого обліку, тобто приладів, які встановлені в квартирах, наше підприємство виконує вже нарахування дійсно абсолютно коректно у відповідності до методики. Але якщо такі показники не передаються, то нарахування в будь-якому випадку здійснюється, але потім після звернення споживача або після відновлення передачі показників є необхідність певних корекцій, що відповідно і відображається у платіжних документах. А що стосується взагалі обсягів споживання теплової енергії, то є декілька основних факторів, які на це впливають. Однозначно, це температура зовнішнього повітря, оскільки є чітка кореляція між температурою, так би мовити, за межами будинку і тією кількістю теплової енергії, яку будівля повинна спожити для того, щоб забезпечити певні там комфортні санітарні норми. І окрім цього, немаловажним фактором є енергоефективність безпосередньо самої будівлі. Тобто це і стан, і технологія облаштування внутрішньобудинкових інженерних мереж, і це взагалі енергоефективність та утеплення будинку. Тобто, відповідно, чим будинок новіший, чим новітніші технології при будівництві було закладено, в тому числі і в систему опалення, тим менше теплової енергії будівля споживає для своїх потреб.
Дійсно важливо сьогодні і підвищувати енергоефективність житлового фонду столиці. Чи відбувається це систематично, можливо, як часто, і чи є вже такі точні підрахунки, а скільки вже достеменно, зрозуміло, може зекономити кожен, якщо їхній будинок буде утеплений?
Програми енергоефективності, вони є. Будинки і роботи щодо підвищення енергоефективності будинків, вони в місті Києві проходять постійно. Основна програма, в рамках якої це відбувається, це міська програма 70 на 30, тобто на умовах співфінансування міського бюджету і безпосередньої зацікавленості співвласників нерухомості в багатоквартирному будинку, у відповідності до розроблених проєктів та плану заходів відбувається термомодернізація і підвищення енергоефективності будівель.
А якщо казати про очікувану економію від впровадження енергоефективних заходів, то тут слід кожен будинок розглядати індивідуально, в залежності, знову ж таки, від конкретних заходів, які плануються впровадити. Тобто утеплення зовнішніх стін будівель, перекриття місць загального користування, доводчики на дверях, холодні переходи, утеплення. Наразі досить елементарні і очевидні заходи. Це вже може додати економії на рівні 10-15% від, умовно кажучи, споживання без вжиття цих заходів. Встановлення індивідуальних теплопунктів і систем автоматичного погодного регулювання теплоносія дозволяють зменшити, ну, загалом разом із утепленням споживання будівлі на 30-40%. Тобто, і відповідно, але для кожного будинку це прораховується ще на етапі впровадження проєктів для того, щоб розуміти, який результат буде очікуваний від впровадження конкретних заходів.
Ну, ще коротко на завершення, можливо, якісь такі є плани впровадження розумних систем обліку тепла або якийсь такий дуже оптимістичний план на 10 років вперед. Чи дійсно, можливо, ті проблеми, які ми обговорюємо сьогодні, вже в майбутньому ми просто про них забудемо?
Ну, насправді, дуже перспективним напрямком є все ж таки переведення всього житлового фонду на систему споживання теплової енергії за допомогою індивідуальних теплопунктів із погодним регулюванням, але це дійсно є дуже-дуже перспективним питанням, оскільки вимагає вкладення дійсно суттєвих грошових коштів, ну, які з зрозумілих причин на сьогодні ні на підприємстві, ні у держави, ні у безпосередньо співвласників квартир, ну, немає таких грошей. Але досвід країн, наприклад, Балтики, де це було впроваджено свого часу, він, ну, умовно кажучи, показує, що це є дуже перспективним напрямом. Те, що робиться в межах наших можливостей в плані обліку, ну, станом на сьогодні продовжуються роботи. Ми обладнуємо вузли обліку теплової енергії системами дистанційного зчитування, які дозволяють дистанційно в режимі real-time контролювати і обсяг споживання теплової енергії, і бачити параметри, на яких працює конкретна будівля. Також станом на сьогодні вже всі нові будівлі, які вводяться в експлуатацію, їх обладнано забудовниками системами диспетчеризації, які дозволяють дистанційно, в тому числі, знімати не тільки показники будинкових лічильників, але вже і показники квартирних приладів обліку, які, ну, як раніше казав, така система дозволяє максимально коректно, без зайвих перерахунків виконувати нарахування.
Так. Пане Костянтине, ще буквально 30 секундочок. От дуже часто, я думаю, що і кияни увагу звертають, коли десь їдуть містом і бачать, як буквально з-під землі парують труби, коли якраз починається опалювальний сезон. Що це означає? Чи потрібно одразу, можливо, у відповідні служби звертатися, чи це нормальний процес? Адже такі явища досить часто бачимо в столиці.
Ну, назвати таке явище нормальним, ну, язик не повернеться, але причини можуть бути різні. В загальному випадку служби експлуатації оперативно реагують на подібні випадки, а причини можуть бути, да, дійсно, починаючи від банального пошкодження теплової мережі, і яка буде вимагати проведення певних робіт, або, знову ж таки, такі ситуації трапляються, коли до теплокамер або до каналів, в яких прокладені труби, по яким подається теплоносій, потрапляє, наприклад, або води каналізаційні, стічні, поверхневі води, тобто просто нагрівається від ділянок трубопроводів, наприклад, вода від дощова. Це теж не правильно, і з цим треба боротися, тому якщо мешканці бачать такі ситуації, і це викликає в них дійсно певне занепокоєння, є міські диспетчерські служби, тобто є 1557 контактний номер міської диспетчерської служби, є 1551 контакт-центр міста Києва.
Так, дякую вам, пане Костянтине, за таку детальну розповідь. Будемо сподіватися, що таких випадків буде менше. Ну, тепер точно знають кияни, куди звертатися. Костянтин Лопатін, директор СП «Енергозбут» КП «КИЇВТЕПЛОЕНЕРГО». Дякую, на все добре.